Шановні батьки та гості, я рада вітати вас сьогодні. Злітають з календаря дні, і до нас прийшла чарівниця осінь.
Осінь лист зашелестів, опадає листя, ліс накинув кожушок золотистий, відлітають вже птахи, і пісень не чути, забуваються стежки, в ліс забутий.
Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода. Вітер мовби ненароком їй косицю розпліта.
Я, осінь, йду до вас на свято не сама, а зі своїми, а зі своїми трьома місяцями. Всі вони добрі господарі в мене.
По землі простує швидко, кольори міняє, і тепер на поле рідко сонце посилає, щоб земля могла спочити і набрати сили, бо ж вона пшеницю і жито для людей зростила.
Фруктів, овочів багато, усього доволі. А тепер спочинок свято буде в лісі в полі, а за нею дощик буде часто накрапати, щоб спочинок мали люди і земелька мати.
Щедрим золотом укриє гори і лісочки, і дощами гарно вмиє всі поля і садочки. І, і води подоливає у ставки і в ріки, і болота, болота понапуває, менші і великі.
А ось мої місяці. Кожен сумлінно виконував свою роботу, щоб підготувати землю до зими. У кожного були свої обов'язки, про це вони вам і розкажуть.
Я вересень, я до школи діток завжди закликаю, а роботи в мене не почавши край. Я ворота восені першим відчиняю, а ввечері туман посилаю в край. Звожу я картоплю, кавуни і дині. Теж робота в полі і в саду кипить. Все зібрали люди, встигнути повинні, бо восени не можна змарнувати і мить.
А ще у вересні є цікаве свято Воздвиження. Воно припадає на двадцять сьоме вересня. Цього дня не можна ходити до лісу, бо там збираються вужі, гадюки, ящірки, починають радитися, де їм перезимувати. Справді, в цю пору плазуни лаштуються на зиму. Мабуть, тому й не можна ходити до лісу, щоб не заважати лісовим мешканцям налаштуватися на зиму. Кажуть у народі, що вересень – рум'янець року, і з середини вересня відлітають у вирій птахи. У вересні ще Чимало цікавого. Є бабине літо, коли сонячно і дуже тепло, а повітрі, а в повітрі носяться павутинки.
Трудівник гарно попрацював, і на гору, городах вже зібрані гарбузи, викопана картопля, зрубана капуста на грядках. Зібраний багатий урожай. І зараз ми підслухаємо, про що розмовляють овочі на городі.
А зараз послухаємо загадки про фрукти та овочі.
Як не віриш, перевір, на мені дванадцять шкір, а грязнеш, в сльозах покинеш, і у сльозах ти поринеш.
Товстий Гнат при землі не впізнати, а як вирвеш, борщик звариш, тоді і похвалиш.
А що за коні, що стоять на припоні, довгасті, зеленої масті, нікого не возять, лиш солі просять.
Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього давлять сік, кадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі.
Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато рум'ян і хрустке. Ну, скажіть, малятка, то що ж воно таке?
Лампочка вгорі висіла, стала смачно пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували.
Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград.
Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива.
Некрасива, шишкувата, як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну розсипчата смачна картопля. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на достані достигаю, тепле сонечко вітаю.
Молодці. А тепер запрошуємо жовтень. Назва місяця говорить сама за себе, адже в цей, цей час усе в природі вбирається у жовто-гарячий колір. І стає так гарно, немов у казці.
Я жовтий, но в мене також є робіт багато. Все подозбирати в полі у садку, щоб було що їсти в будні й у свято. Ще одну загадку маю я свою, все зачарувати, ось моя робота. Фарбувати листя хочеться мені, щоб горіла всюди щира позолота і палало листя в жовтому вогні.
І в цьому місяці є також багато свят. Найголовніше з них Покрова. Воно припадає на перше жовтня. До цього дня треба було посіяти озимину і, і закінчити ще багато робіт. А ще казали, якою буде погода на Покрову, такою буде і зима. Якщо погода дня не опало листя вишень, то зима буде теплою.
Отож у жовтні городина зібрана, роботи стає менше, вечори стають довшими, настає листопад.
Листопад. Я листопад, дружу з вітрами, і золото з дерев трушу, іду з холодними дощами, та землю листями вкрить спішу. Я звірів спати покладаю, тих, що для них харчів нема. Я добре, я про все подбаю, не за горами вже зима.
четвертого листопада свято Казанської Божої Матері. Якщо цього дня небо заплаче, то за дощем прийде зима. А двадцять першого листопада Михайла, він обов'язково має приїхати на білому коні і сповісти про зиму. Тому і кажуть, на Михайла зима саньми приїхала. Якщо на Михайла ніч ясна, то буде зима сніжна і гарна.
От, от які чарівні місяці є у мене. Я думаю, тепер вам завжди буде подобатись моя пора.
Ми бажаємо, любі гості, вам на нашому святі, щоб усі були, були, як осінь, щедрі і багаті, і здорові, як водичка з джерела дзвінкого. Всі ми зичимо вам щастя світлого, людського. Ми з відкритим щирим серцем до гостей ідемо і для вас на рушникові хліб і сіль несемо. Хай же весело і світло у житті вам буде. Недаремно в Україні всі гостинні люди.